Ми бачили, чого вимагала російська делегація у Стамбулі. Ми розуміємо, що вони хочуть. Вони погрожують і кажуть, що вони готові воювати не рік і не два. Наводять приклад війни із Швецією, коли Росія воювала 21 рік. Тобто Путін не збирається зупиняти війну, але дуже така компліментарна лексика від Трампа в бік Путіна, звинувачення знову ж таки в бік Зеленського. І от перед самим етером, вже коли розпочалася розмова, хтось із наших журналістів задав питання через штучний інтелект, просто описав розмову, що буде говорити Путін, що насправді це все Україна напала на Росію, і тому що Україна озброюється, Україна мілітаризується, і тому треба припиняти війну. Тобто Путін себе виставляє в ролі жертви, а не агресора, і це дуже якось так дуже гарно сприймає Трамп.